Депутати Полтавської обласної ради готуються до позачергової сесії. На засіданні постійної комісії з питань житлово-комунального господарства розглянули основні питання, які стосуються підготовки Полтавщини до опалювального сезону. Ключове серед них – передача частини Кременчуцької ТЕЦ з обласної комунальної власності у державну, зазначив голова комісії Сергій Білашов. І додав, депутатський корпус робить усе можливе, аби опалювальний сезон у місті Кременчук почався своєчасно і пройшов безперебійно.
Предыдущий власник Кременчуцької ТЕЦ Полтава Облэнерго були за несколько років напрацьовані борги в розмірі більш мільярда гривень. І в этом році НАК «Нафтогаз» без погашения данных боргов не, не стал подписывать договор с Полтава Теплоэнерго. Тому це близько п'яти-шести днів не було гарячої води міста Полтави, всі об этом знають. Тому було выработано с НАКом «Нафтогаз» таке компромісне рішення, що ми, Полтава Теплоенерго, свою частину майна Кременчуцької ТЕЦ передаємо, повертаємо в державну власність.
За словами Сергія Білашова, швидше за все погашення боргів буде закріплене за Міністерством оборони України. І якщо на сесії це питання підтримують, то постачальником тепла в Кременчуці може стати Міноборони або інший державний орган. Це вже визначить Кабінет міністрів України, зауважив голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький.
Ми очікуємо за декілька тижнів отримати листи від військових частин, від військової частини, на балансі якої буде перебувати ця Кременчуцька ТЕЦ. І тоді вже провести ще одну сесію Полтавської обласної ради, щоб це питання вирішити.
Підтримали члени комісії і питання про стан підготовки житлово-комунальних підприємств до роботи в осінньо-зимовий період. Нині в регіоні до запуску готовий дев'яносто один відсоток котелень. Також продовжується закупівля генераторів для підприємств, прозвітував директор департаменту будівництва, містобудування і архітектури житлово-комунального господарства та енергетики Полтавської обласної військової адміністрації Едуард Рева.
Перепідключення і виконання нових ліній для того, щоб Разом з обленерго на сьогодні проводяться заходи по перепідключення і виконання нових ліній для того, щоб застосування графіків погодинних більш було справедливе і равномірно по всім населеним пунктам. Крім того, графік погодинних передбачається, у нас буде шість черг, де відключення від самого мінімального це півтори години, і максимально у нас можуть бути відключення до шести-шести з половиною годин.
Також на сесію члени комісії винесуть питання про зниження тарифів на теплопостачання для комерційних та бюджетних установ.